Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні зробимо з вами батарею для Citycoco в ось такому кейсі. До мене звернувся замовник, який купив цю батарею десь в Китаї. Її ємність заявлена 20 Ах, напруга 60 вольт. Так от, по напрузі все нормально, а по ємності виявилось так, що вона навіть чверті не проїжджає від того, що могла б. Це відбулось тому, що всередині продали ось таку збірочку. Щоб ви бачили, скільки вона займає простору, ось так. Навіть і половини об'єму не зайнято. Якщо зробити збірку, яка займе весь цей простір з елементів 18650, то сюди вміщується приблизно 28 Ах. Якби батарея була зроблена з елементів 21700, то до 35 Ах можна вмістити в цей корпус. Більше того, вона зроблена з ось таких комірок, назва Hongli. Це, певно, найгірші комірки, які я знаю взагалі. Я вже протестував цю збірочку, і вона видала всього лише 5 Ах. Тепер, будь ласка, подивіться, який розмір буде мати батарея ємністю 20 Ах 60 вольт. Майже весь простір буде зайнятий. Ну, з урахуванням того, що це холдер, він теж краде невеличкий простір. Але таке розміщення комірок в W форматі використовує простір досить ефективно. Для такої батареї нам знадобиться 112 комірок форм-фактора 18650, і я буду використовувати комірки фірми BAK. 2900 мАч на одну комірку. Вони всі вже перевірені на внутрішній опір та однакову напругу. Вам може здатись, що комірки встановлені хаотично, але є тут чітка геометрія. Я люблю робити батареї таким чином, щоб уся послідовність була ось так у вигляді підкови, щоб полюси батареї виходили на один бік. Ще раз подивимось, як вона вміщується в свій корпус. Ось так.
І бачимо ще досить багато вільного місця для розташування БМС. Citycoco, для якого робиться ця батарея, на 1 кВт. І контролер, який встановлений у нього на борту, має струм споживання 30 А. Тому ставлю БМС зі струмовою здатністю 40 А. Невеличкий запас для надійності. Для зварювання батареї я завжди намагаюсь використовувати стрічки з наявністю ось такої просічки. Тоді зварювання відбувається якісніше. Конфігурація нашої батареї 16S 7P. Тому нарізаю стрічку довжиною на 7 комірок. Етап зварювання та встановлення БМС я пропустив, але результат покажу вам. Ось як виглядає приварена стрічка. Це той бік, де силові виводи. Я зробив їх таким чином, що вони виходять із кожної парної комірки, тобто з 7. Друга, четверта, шоста. Як на плюсі, так і на мінусі. Ось це перехідне місце. Тут комірки йдуть в один шар, тому я зробив суцільну стрічку на всю довжину, потім інший шар вже зі зміщенням на одну, і потім додав подвійну стрічку, яка охоплює по 3 комірки на кожній паралелі. БМС, як зазвичай, встановив у спеціальний відсік. І ось балансуючі дроти виходять на два боки батареї. Частина сюди і частина сюди. Тепер приступаю до розподілення дротів на свої місця. Електрична частина батареї готова. Можна приступати до тестування. Початкові показники батареї: повна напруга 66,4 вольти, температура 26 градусів по Цельсію, струм розряду 10 А. Розряджати буду до напруги відсічки по БМС 2,8 вольта на паралель. До кінця тесту залишаються лічені секунди. Баланс досить великий. Чекаємо, на якій напрузі на паралелі вимкнеться БМС. Нагадую, що уставка 2,8 вольта на паралель. Бажані 20 Ах ми вже отримали, чекаємо далі.
Чудово. Зафіксували на восьмій паралелі. В нас було 2,8 вольта. До речі, це вона перше спрацювала, тому що є трошки нелінійність опору між паралелями. Але, як бачите, суттєво на ємність батареї це не впливає. Що ж, дивимось результат. Ємність в ампер-годинах отримали 20 ампер-годин, 20 120 мАч, 1160 Вт годин. Кінцева температура розряду 37 градусів по Цельсію. З огляду на рекомендації заводу-виробника, ось інформація з офіційного сайту. Ці комірки можливо розряджати при температурі від мінус 20 до плюс 70. Ми навіть близько не підібрались до верхнього порогу температури. Звісно, температури при експлуатації будуть більшими, тому що струми будуть більшими, але в нас є досить великий запас по температурі. Результат тесту вважаю задовільним. Тепер батарею можна ховати в корпус. Підготував бокс, розмістив по боках, знизу та зверху ущільнювачі. Також у верхній кришці додав ущільнювач ось тут на цій поверхні, тому що вона йде трошки під конус. А ось тут стрічку, типу щось якась бавовняна, як антискрип автомобільний. І тепер скручую все. Все, батарея всередині зафіксована, не болтається. Чудово. Можна віддавати замовнику. Дякую за увагу.